Ну що ж, пані та панове, вітаю! Сьогодні в нас доволі таки незвичайне відео. Сьогодні в нас буде подкаст. І подкаст на доволі таку цікаву тему. Я вирішив її присвятити темі, яку люблю просто, напевно, найбільше в світі. Це автомобілі. І що ви думаєте? Сьогодні будемо говорити про те, як все ж таки персоналізувати автомобілі. Тому що багато людей купляють автомобілі і продають їх буквально, не знаю, через рік, два, п'ять, десять, неважливо. Але нічого з ними не роблять. І мене це просто вбиває. Тому я хотів би сьогодні підняти тему, як же ж все-таки, не витративши мільйони просто гривень на тюнінг, зробити свій автомобіль трошки більш персоналізованим і додати йому от того самого характеру, який ви хочете, і без колхозінгу, який ви хочете в ньому бачити. Отож, якщо вам цікаво, поїхали. На жаль, я зустрічаю таку проблему і сам з нею особисто стикнувся. Це коли дивишся на свою машину і думаєш, блін, я хочу її зробити реально, ну, крутою. Але потім виявляється, що починати треба не з зовнішньої частини, так, а фактично залізти спочатку в двигун і подивитися, чи там все ок. Тому що якщо в тебе тече двигун, а ти просто хочеш вже якісь диски собі купити, ну то ти придурок, напевно, тому що це не має жодного сенсу. Ти фактично їздиш на гарному покійнику, так? Але, знову ж таки, якщо все з двигуном в порядку, там нічого не потрібно робити, тоді ми повертаємося до зовнішніх елементів. І номер один, звісно, багато, багато дуже людей хочуть купити собі wide body kit, зробити розширення, і щоб кайфово от так от масивно, агресивно виглядало. На жаль, це коштує доволі багато. Наприклад, базовий wide body kit цих розширень десь від п'яти до семи, десяти тисяч євро. Тобто, в залежності від вашого автомобілю, знову ж таки, ми зараз обираємо такі доступні моделі. Так, я думаю, десь в такому діапазоні ці, ці wide body kit коштуватимуть. Натомість, такий варіант я взагалі не розглядаю, тому що, ну, реально це дуже великі кошти, і інколи це навіть вартість, така сама вартість автівки. Тому я в першу чергу, на що б звернув увагу, це на колеса. Тому що колеса загалом вони створюють, от якщо брати зовнішній вигляд автомобіля, десь відсотків шістдесят зовнішнього вигляду автомобіля залежить від колес. А ви думаєте, блін, ну диски теж коштують, так? Так, коштують, але можна навіть використати те, що у вас є, і зробити просто лялю. Муа. Значить, розповідаю, що ми можемо в цьому випадку зробити. Дуже багато машин йдуть з дисками, які виглядають, ну, типу, непогано, але, блін, це ж сток, так? Якщо у вас, в принципі, там шістнадцятий, сімнадцятий радіус, можна взяти їх за основу і використати. Наприклад, що можна зробити? Перше, це детейлинг.
Подивіться відео в інтернеті, є купа відео, як віддетейлити. Хімія коштує там умовно двісті, триста, а інколи навіть і сто гривень для того, щоб зробити реально кайфовий результат. Після цього ви вже дивитесь, чи маєте роботу. Ну, тобто, якщо, якщо вони виглядають круто, вже покращення в зовнішньому вигляді. Якщо ні, є варіант пофарбувати їх. Пофарбувати їх, знову ж таки, можна просто аерозольним балоном. Я не називаю це колхозом, тому що якщо руки ростуть в правильному місці, це можна зробити дуже кайфово і дуже якісно. Просто пошкурити, пофарбувати і отримати якийсь такий сатиновий чорний ефект. Тобто нам просто важливо, щоб на автомобілі були такі, ну, реально соковиті диски. Тобто або вони відновлені за допомогою детейлінгу, або вони пофарбовані. Далі, що ми можемо зробити? Ми дивимося візуально на автомобіль і приймаємо для себе рішення, наскільки це колесо стирчить з арок е, ну, достатньо, чи воно надто глибоко сидить. І це я вам теж скажу, це просто deal-breaker, тому що це, ну, реально змінює зовнішній вигляд автомобіля. Знайдіть на інтернеті проставки, там є достатньо сторінок в інстаграмі, де можна це знайти. І коли ви ставите ці проставки, це не тільки робить машину ширшою, це візуально настільки покращує, ви просто собі не уявляєте. Здається, така дрібничка, так, винести трошки це колесо, але просто день і ніч різниця. Тому варіант, що ми робимо з колесами? Ми їх дітейлимо, залишаємо той самий колір, але вони мають такі насичені, дуже глянцеві, красивий такий колір. Ну, звісно, все колесо і гуму в тому числі. Потім або ми фарбуємо, і третє, ми ставимо проставочки. Четверте, це вже, звісно, треба трошки вміти, але є варіант ще пофарбувати супорт. І не обов'язково фарбувати в червоний, в жовтий, це можна просто пофарбувати в чорний, в білий, в сірий, але знову ж таки, увага до деталей, вона робить колосальну різницю. І ви просто навіть можете порівняти фотографію до і після, а потім просто подивитися на свій автомобіль і сказати: вау, це робить різницю. Фарбувати колеса ми, в принципі, можемо як і звичайною аерозольною фарбою, так, якщо ви не хочете ризикувати і шкурити, є прям супер простий варіант, це plastidip. Це фарба на гумовій основі. В принципі, не лише plastidip її виробляє, є ще Runaway, якщо я не помиляюсь, український виробник, він коштує в десять разів дешевше і, в принципі, фактично то саме. Єдина різниця, він трошки швидше виграє на сонці. Але за ті кошти, я думаю, можна купити два-три рази його ще раз і перенанести. Так от, якщо ви хочете використати plastidip на дисках, це не єдине місце, де можна його використати. Тому, якщо вам цікаво, що можна зробити з автомобілем ще, пишіть в коментарях, хочу продовження, і тоді ми поговоримо далі з вами. Тому що насправді є ще як мінімум десять речей, які можна зробити, і вони просто зроблять не те, що соковитою вашу машину. Ви просто будете кожен раз як паркувати і будете обертатися і такі: блін, це моя машина? Хо-хо! І може навіть не захочете йти. Тому пишіть коментарі і до зустрічі!